Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите. А сьогодні я б хотіла поділитись рецептом із вами, як я готую такі гніздечка у духовці. Вони будуть у нас із картоплі, кабачка і начинка буде фарш. У мене сьогодні курячий фарш. До курячого фаршу, ось як ви бачите, я додала цибульку, помідорчик. Зараз додамо зелень. Так, зелень. Тепер посолимо і додамо перчику. Можна додавати іще й інші якісь спеції. Ну, я додам тільки сіль і перець до фаршу. Так. Це зараз ми перемішаємо. А ось яка в нас буде основа для цих гніздечок. Картоплю я натерла на, на крупну терку. І сюди, звичайно ж, цибулі також потерла, щоб картопелька в нас не змінила колір, щоб вона не потемніла. А також кабачок, також на крупну терку. Тепер кабачок ми солимо, відставляємо, і картопельку посолимо. І залишимо, нехай постоять, щоб зійшла рідина, потім потрібно віджати ту рідину і будемо формувати наші гніздечка. Фарш я вже перемішала, ось такий він має консистенцію. Можна не додавати помідори, можна просто зелень, сіль, перчик і що ви там, а можете там по своєму бажанню додати якихось інших спецій. Так, начинка в нас готова. Будемо чекати, коли віджати рідину із картоплі і з кабачка, і формуватимемо наші гніздечка. І так, картоплю і кабачок я віджала від рідини, багато було рідини, звичайно. Додала зелень сюди і зараз будемо додавати спеції. Додаємо сюди паприку, чорний перчик, Так. Обов'язково я додаю приправу до картоплі. Так, і ще в мене ось є сушені томати з чесником і базиліком. Ще сюди так трішки додам. Так, і сюди ще потрібно додати десь ложку столову крохмалю. Так, і трішки олійки. Також десь столова ложка. І перемішуємо. І так, картоплю з кабачком і спеціями, і зеленню перемішали. І зараз формуємо ось такі гніздечка. Викладаємо так. Вони гарно тримаються, просто треба сформувати таке гніздечко. Ось такі. І так далі будемо формувати гніздечка. Сформували такі гніздечка. І зараз будемо накладати фарш. Всередину отак ось накладаємо фарш у кожне гніздечко. І так далі. Сформовані гнізда. Я ще додала сир, сир у мене був, який був. Ви можете натерти твердий сир і зверху посипати. Я це вже проекспериментувала. Той сир, який у мене був, я поклала всередину і ще додала сюди два види соусу. У мене є барбекю і є із манго. Ось такі. Це просто моє таке бажання. А взагалі-то можна просто затерти сиром, посипати і поставити в духовочку. І так зараз ми ці гнізда ставимо в духовочку десь на сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Так що чекаємо. І так, наше блюдо із гніздечками вже готове. Ось так воно виглядає при подачі. Так я його оформила.
Раджу вам його готувати. Воно підходить і вранці з'їсти, і в обід, і на вечерю. Так що рекомендую готувати вдома. Нічого тут складного немає. Я думаю, що всі інгредієнти доступні і нескладно, дуже просто. Так що готуйте. І так як я вже сказала, що е, бажано натерти сир і засипати е, наші гніздечка зверху. Просто у мене не було такого сиру, я поклала такий, який у мене був. У мене вийшло ось в такому варіанті. Так що готуйте, заходьте на канал EMILI, підписуйтесь, коментуйте. Е, ну, що ще сказати? <laughs> Готуйте по тим рецептам, які я викладаю на канал. А сьогодні я з вами прощаюсь. До нових рецептів і смачного вам!